Угорська народна казка "Двоє жадібних ведмежат".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
По той бік скляних гір, за шовковим лугом, стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці було два сина. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконувати наказ матері і рушили в дорогу. Йшли день, йшли другий, нарешті всі запаси у них закінчилися. А по дорозі дістати було нема чого. Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться, поскаржився молодший. А мені й того більше, відповів старший. Йшли вони, йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сира. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. Про що ви сперечаєтеся, молоді люди? Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. Яка ж це біда? Каже лисиця. Це не біда. Поділю я вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно. От добре, діли, вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, що один шматок був більший за інший. Ведмежата одразу помітили. Цей більший. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння. Зараз все владнаю.
Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. Ну, повно, повно, сказала вона. Я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенький шматок. Тепер більший кусень став менший. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Та годі ви, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки і буде порівну. Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося. Дві крихкі грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, зате порівну. Смачного вам, ведмежата! Захихотіла і, махнувши хвостом, втекла. Так буває з тими, хто не хоче ділитися.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!